Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Захисники неба вночі знищили два шахеди, якими росіяни атакували Сумщину, повідомили повітряні сили. Обидва ворожих безпілотники збили підрозділи мобільних вогневих груп. Дрони ворог випустив з Курської області. Дев'ятеро людей поранені через російські обстріли Запорізької області. Ворог вдарив ракетою по Зарічному. Усім постраждалим надають медичну допомогу, повідомив керівник області Юрій Малашко. За добу противник завдав сто двадцять шість ударів по двадцяти шести містах та селах регіону. Є руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Росіяни поранили п'ятьох людей на Херсонщині. Ворог дев'яносто сім разів обстріляв регіон, випустив понад п'ятсот снарядів, зокрема п'ятнадцять по Херсону, зазначив очільник області Олександр Прокудін. Противник бив з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Зафіксовані три влучання КАБ, пошкоджені житлові квартали.